Титанік.
Білий дом.
Водоканал мені там десь так все стоїло. Отак сразу, ребятушки, отак сразу снимайте, прямо.
Стоп, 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 ЛТЛ сразу.
Я називаю його Білим домом. Було дві общежиття, білий і красний дом. Красний рядом.
А ці стіни, вони без штукатурки, це вона сама відпала?
З грибком. По всіх під'їздах така от біда. Це все грибок.
А вхід на кришу він завжди відчинений?
Там був замок, в принципі.
Кажуть, що наче діти туди вилазять, граються на цьому даху.
Не бачила ніколи. Гниє труба, капає, безконечно визиваємо водоканал, вони приходять, то їм зверху не відчиняють, то вони не знають, що робити. 6 місяців фактично каналізація капає на голову, пожалуйста. Ремонти не робилися з 89-го року. Взагалі, наскільки я знаю, мені казала мама, що з 89-го року цей дом є аварійним.
Так він як, він має йти під знесення?
А Бог його знає.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, Наташа тут є? Є. Казали, що вона нас може пустити.
З якого року я живу? З 4.
З дня народження, каже. Майже.
З 4 років, мені 28 зараз.
Практично все життя.
Практично все життя.
І от все життя цей будинок от був от в такому приблизно стані.
В такому стані. Тут нереально тим, що зимою ти знаходишся в кімнаті і воно сквозить.
Це тріщини в стінах чи що?
Да, да. Воно не через вікно, вікно заклеєне, а знизу, от через стіну. Це наш душ. Подивіться, душ, заходьте. Наш чудний грибок. Які в нас труби.
Так, у нас. Як давно їх не міняють?
Ну, не міняли їх уже з 86-го року. Я ж заселилась сюди, як чорнобильськ. І так вони залишилися неміняними.
Ну, але ж люди вже живуть в таких умовах вже десятки років.
Потому что деваться некуда, поэтому люди и живут.
Десятки.
Добрий день, Мирослав. Ярослав.
Я тут.
А, о.
Тут відкрито, просто сильніші двері, заходь.
Ага.
Воно, бачите, як в нас тут тече, а як дощ, це капець.
Добрий день.
І все воно тече на проводку тут.
Ага, нічого собі. І що було?
Бачите, ніхто нічого не робить. Скільки не зверталися, п'ятий ЖЕК нас якби обслуговує, їм все по барабану.
Добрий вечір.
І головне, коли в нас там, ну буває таке, знаєте, що нема чим місяць заплатити за хату, не вистачає грошей. Так іде з ЖЕКу, п'ятого, 5-6 чоловік, і ми тебе виселимо, ми тебе то, ми тебе то, бо в тебе там 500 гривень заборгованості. Ходіть, я вам покажу. Оце у нас комната 12 квадратних метрів, тут ми проживаємо дві сім'ї. І ми кожен рік тут приходимо. Оце один хазяїн, там на кухні другий хазяїн.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
І ми вже скільки до Сапожка ходимо, просимо, щоб вони нас розселили. По сьогоднішній день ніяких здвігів, нічого нема.
Угу.
Оце ми мучимося, дві сім'ї, шість чоловік, от тільки кімнатушечці одній. І скільки от, де кімната, там бабушки, дідушки помирають, освобождаються кімнати. Хорошо, ми вам дамо, тільки прийдеш до Сапожка, все, я вам передзвоню, я вам скажу, я вам передзвоню. І замирається ціво. Це скільки він мером робить в нас в Броварах, стільки років ми до нього ходимо, пороги вбиваємо, ну нічого нема. А в мене дівчині 19-й рік.
Угу.
Хлопцю, Володя, скільки малому? 8 вже десь. От дорослі діти вже, і ми дорослі. Як нам жити? От як нам отут жити? Оце розстеляємо диван і отак платежом лягаємо, як всі сходимося, всі з'їжджаємося, або під дверима на коврику, як собаки. Де можемо, так і розміщаємося. Куди нам діватися?
Ну, бачите, у вас.
Це ми все робимо своїми руками. Всі мешканці блоку скинулися і зробили собі ремонт.
Копійку отак не дає. Ми скидаємося блоком.
Угу.
Блок у нас дружний, всі дружні живемо. Ми зробили копілку собі. Ми кожен місяць скидаємося там по 100 гривень. З кожної кімнати собираємо. От у нас в суботу бойлер потік, поламався. Ми витягнули ті гроші, вложили, купили бойлер, ми поставили, ми далі миємося, далі нам чистенько.
І давно у вас такі спільно кошти такі?
Ну, скільки ми живемо?
В таких умовах недружно жити просто неможливо.
Неможливо просто так.
Потім.
А чому, от, на вашу думку, не по всьому будинку? Ми пройшли такі жахливі картини, побачили у вас.
Ну, можливо, важко договоритися з сусідами.
У нас теж, дивіться, в нас теж є один сусід, оце його кладовка якраз спирається, комната його, він гривні ні на що не дає.
Угу.
І от це, мабуть, на кожному блоці такі є сутички, а що я должен, а не ти должна. Може, вони надіються, що їм квартиру дадуть. Ми не надіємося. Хоча б ті під'їзди, оцю сантехніку подивилися і електрику, щоб я не боялася, що моя дитина буде якийсь дощ і воно там заіскрить.
І не дай Бог, щоб загориться, бо я прийшла, як то кажуть, і нічого в хаті не застала.
Можна його тільки зносити.
Зносить його треба. Звичайно, зносить.
Тобто відремонтувати тут уже нема що.
Тут нереально.
Це єдине житло, яке у мене на даний момент є, і мені іншого просто не світить.
Поруч з вами будують такі великі багатоповерхівки.
Это не для нас. Знаем мы эту процедуру давания квартир там.
Думаєте, що обдурять?
Конечно.
Якщо власть в нас хороша і думає про нас, ну, можливо, щось нам і припаде від них.